Всім привіт! Мене звати Настя, я з Донецької області, з району Волно... з Волноваського району. Раніше жила у місті Донецьк, е, до війни в чотирнадцятому році, потім переїхала. До е, війни, яка почалася двадцять четвертого лютого, я займалася танцями, вокалом та, е, та ходила на англійську мову. Мама віддала на танці, <laughs> вона мене не питала. І, і мені потім це почало подобатися, ну, сподобалось це, і я продовжила вже сама займатися танцями. Це було чисто як хобі, ну, просто мені це подобалося. І у майбутньому я хочу стати актрисою, ну, взагалі публічною людиною, вокалістом. Я багато пісень співала, насправді, <clears throat> в мене немає улюбленої пісні. Ну, взагалі, я слухаю Емінема. <laughs> Я люблю сцену, люблю виступати, і камеру теж люблю. Журналістику так, я розглядала. Мені це сподобалося, але ну, не так сильно, як акто, ну, акторство. У кіно я б хотіла грати, мабуть, комедійні, тому що я люблю комедії дивитися. Романтичні, мабуть, ну там вже як, як піде. <laughs> Я дивилася «Величне століття», як, ба, як багато жінок, дівчат. Я дивилася «Величне століття», і мені дуже сподобалася Роксолана. Я б хотіла грати, ну, такі ролі, як вона. От, е, мені, ну, я, як сказати, в захваті від неї. Я прийшла до медіаакадемії, тому що я хочу з, е, тут я хочу знайти щось нове, е, получити, як сказати, нові знання, досвід е, праці перед камерою. Ну, я хочу просто якось е, цей е, досвід получити, щоб у майбутньому мені, мені було не так складно, щоб оці ліхтарики мені світили, я вже, як сказати, була звична до цього.